Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
25 грудня на Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі слабкий сніг, вдень часом опади. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 морозу, вдень 3 морозу, 2 тепла. На високогір'ї до 5 градусів морозу. В Ужгороді хмарно, падатиме сніг, місцями ожеледиця. Вітер південно-східний 3-8 метрів за секунду. Температура вночі 2-4 морозу, вдень -1, +1. У Великому Березному слабкий сніг, місцями туман, ожеледь. Температура вночі 3-5 морозу, вдень до 2 морозу. У Перечині вдень сніг. Температура повітря вночі 1-3 морозу, вдень 0, -1. У Міжгір'ї слабкий сніг, ожеледь. Температура повітря вночі -3, -5, вдень 0, -2. У Воловці сніг, ожеледь. Температура вночі 3-5 морозу, вдень до 2 градусів морозу. У Мукачеві хмарно, слабкий сніг, місцями ожеледиця. Температура повітря вночі 2-4 морозу, вдень -1, +1. У Сваляві вдень сніг, ожеледиця. Температура повітря вночі -1, -3, вдень до 1 градусу морозу. У Тячеві слабкий сніг, на дорогах ожеледиця. Вночі стовпчик термометра знизиться до позначки -3, вдень близько нуля. Хуст. Вдень сніг, ожеледь. Температура повітря вночі від 1 до 3 морозу, вдень близько нуля. У Виноградові хмарно, падатиме сніг. Температура вночі -2, -4, вдень -1, +1. Берегово. Слабкий сніг, ожеледиця. Температура повітря вночі до 4 градусів морозу, вдень до 1 тепла. В Іршаві вдень сніг, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі -1, -3, вдень -1. У Рахові сніг, ожеледь, туман. Температура повітря вночі 3-5 морозу, вдень до 2 градусів морозу.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.